Уявіть собі фермера, який виходить сіяти і усвідомлює те, що його насіння не завжди принесе гарний врожай. Десь будуть чагарники, десь буде кам'янистий ґрунт, десь будуть несприятливі погодні умови, але десь буде гарний позитивний результат. Саме про такі речі говорив Ісус Христос, розповідаючи притчу Євангелія від Марка в 4 розділі про сіяча. Ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, одне зерно впало край дороги, налетіли птахи та повизбирували його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його. І воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай. Одне в 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ісус описує чотири ґрунти типу землі, де сіється слово, але тільки один тип приносить плід. Що це має значення для нас і для нашого лідерського служіння і слідування за Господом Ісусом Христом? Маємо розуміти про те, що лідер, який працює з людьми, ми зустрічаємо людей, які байдужі, які є несприйнятливі до Слова Божого, які роблять свій вибір у своєму житті. Три важливих речі, що має усвідомлювати лідер як сіяч Слова Божого. Саме перше – це те, що лідер знає, що результат не завжди очевидний. Подібно тому, як сіяч, який сіє з надією, що буде гарний врожай, але очікує те, що з часом будуть виправдані його надії і сподівання. Про те, що робити в реальному служінні, коли ти не бачиш тих плодів, на які ти розраховуєш. Це подібно тому, як вчитель, навчаючи дітей в школі, припустимо, дітей 30 у класі, але кожен із них робить свій вибір, кожен із них докладає свої старання. Але успішними будуть ті учні, які залишаються після уроків, не тому, що ви не виконали домашнє завдання, а тому, що проявляють більший інтерес до матеріалу, вони можуть взяти багато від вчителя для свого подальшого розвитку. Дуже важливо для кожного лідера не зупинятись через проблеми, через критику в своєму житті. Друге, що важливо, це те, що лідер сіє щедро, не обираючи ґрунт. Ми можемо мати важкі обставини в служінні, війна, гоніння, Переслідування, байдужість, несприйняття людей, нечутливість до Слова Божого. Але варто пам'ятати, що четверта категорія ґрунту приносить врожай 30, 60 і в 100 раз. Який приклад і повчання ми можемо взяти із цього моменту? Приклад служіння апостола Павла, який сіяв Слово Боже. Він сіяв його на площах, на великих велелюдних служіннях, проповідував в синагозі, в тюрмі. Він мав вплив на особистому рівні спілкування з лідерами, але також довгостроковий плід його служіння проходив через віки. І третя важлива істина – це те, що лідер має довіряти результати Богу, тому що лише Бог зрощує. Ми можемо очікувати результат, але ми маємо не сфокусуватись на результаті, бути сфокусованим повністю на тому, хто зрощує, а той, хто зрощує все, це є Бог. Тому моліться, сіючи, невпинно звершуйте служіння для слави Божої. І пам'ятайте, що Ісус найбільший сіяч Слова Божого. Тим не менше було багато людей, які не прийняли Його істин, але велика кількість людей в усі покоління, в усі часи завжди спраглою душею прагнули Євангелія, яке дає спасіння, надію, утішіння і підтримку.